Вітаю всіх, друзі! Сьогодні на Калевала покажу, як перетворити iPhone чи будь-який телефон на веб-камеру. Для цього треба зайти в браузер, так, будь-який. І тут нам знадобиться, я одразу заходжу на телефоні та комп'ютері у програму, яка називається DroidCam. Заходимо і, відповідно, нам потрібен Windows клієнт. Так, завантажуємо інсталятор, це займе 10 хвилин. Встановлюємо. Натискаємо так, натискаємо далі, встановлюємо. Обов'язково підключіть комп'ютер і телефон до однієї IP-адреси. Адреси? Адреси. Я вже завантажив на телефон. На телефоні ви просто отримаєте, грубо кажучи, цифри. Так? Ось. І, відповідно, ці цифри нам треба буде ввести на комп'ютері. Ось. На телефон також завантажуєте, вона буде або в Play Market, або в App Store. Я ось через App Store завантажив, працює відмінно. Ось, відповідно, у мене з'явились на телефоні одразу цифри. На комп'ютері я вмикаю програму. Ось приблизно так це виглядає на телефоні. Так, після відкриття програми. Ось. І ці цифри з портом вводимо ось сюди. Натискаємо. Так? Відповідно, натискаємо «Перезавантажити». Воно може одразу не знайти, якщо воно ось, але вона знайшла мій телефон. Натискаємо і натискаємо «Додати пристрій». І відповідно ось я підключив свій телефон. З вами був Waylohr. Всім бувай.